Вітаю, товариство! Сьогодні ми з вами розберемо ще один міф, яким старанно забивають мізки громадянам. Нібито українцям зброєю не можна володіти, бо обов'язково нап'ються та один одного пристріляють. Походження цього міфу достеменно невідомо, але він міцно засів в головах переляканих громадян. Тож давайте спробуємо розібратися, чи відповідає цей міф дійсності, бо коли чуєш такі дурниці, складається враження, що українці найбільші пияки, якщо не в світі, то у Європі точно. Але це ж не так. І ось вам офіційна статистика. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за дві тисячі двадцять перший рік найбільше в Європі алкоголю на душу населення вживають у таких країнах. На першому місці Чехія. І о диво, саме Чехія має найліберальніше зброярське законодавство у Європі. Громадяни можуть володіти усім асортиментом стрілецької зброї, включно з пістолетами та револьверами, які, звісно, можна носити з метою самозахисту. Ба більше, право громадян на зброю та збройний самозахист нещодавно внесено до Хартії основних прав та свобод Чехії. Тобто тепер це взагалі конституційна норма. На другому місці Латвія, яка так само має адекватний закон про зброю, і громадяни носять пістолети для самозахисту. Ну, а на третьому місці Молдова. Тут взагалі нема чого коментувати, хіба що те, що молдавани з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року мають такий закон, який українці не можуть отримати досі. До речі, у нас на каналі є добірка відео про збройове законодавство у цих країнах. Перегляньте обов'язково. Україна взагалі не потрапила до першої десятки країн по рівню вживання алкоголю, але звідки тоді взявся цей міф? Хто ж в Україні стріляє в нетверезому стані? Добре, давайте згадаємо кілька показових випадків. Ну, наприклад, п'яні патрульні поліцейські тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Переяслав-Хмельницькому застрелили п'ятирічного хлопчика Кирила Тлявова. Як ви здогадуєтесь, відповідальність, звісно, ніхто не поніс. А ще можемо згадати колишнього міністра закордонних справ України Кажару, який двадцять першого лютого дві тисячі двадцятого року після спільного вживання алкогольних напоїв застрелив свого приятеля Сергія Старицького зі свого нагородного пістолету. Ось випадки, про які знає та чула вся країна. А де ж повідомлення про масові перестрілки мисливців? Ну, де я вас питаю? Ми ж припускаємо, що чоловіки, втомившись після полювання, можуть дозволити собі хильнути чарку. Припускаємо. Але ні. Немає повідомлень про перестрілки мисливців, хоча мисливців та мисливської зброї в Україні сотні тисяч. А знаєте, чому так? Тому що українці вміють добре відокремлювати алкоголь від зброї. Саме тому у нас ледь не найнижчі показники в світі використання зареєстрованої зброї у злочинних цілях.
Люди, які озвучують такий міф, керуються абсолютно хибною логікою. Якщо алкоголь не заборонений, то все інше має бути заборонено. Це ж просто якийсь анекдот. Ухвалять закон про зброю, і всі спочатку нап'ються, а потім один одного обов'язково перестріляють. Добре, давайте розвинемо цей сюжет. Ви вже чули, що скоро в доступі за рецептами буде канабіс? Ну, ніби зараз його без рецептів купити неможливо. Чули про це? Тоді все відбуватиметься трошки інакше. Спочатку всі нап'ються, потім всі накуряться, а вже потім перестріляють один одного. Але і це ще не все. Краще присядьте. А що буде, якщо легалізують проституцію? Ви уявляєте собі цей жах? Спочатку всі нап'ються, потім всі накуряться, потім всі один одного, ну ви зрозуміли, а вже тільки потім всі обов'язково перестріляються. Друзі, я вас прошу, вмикайте мізки. Вас дурять та вами маніпулюють, аби позбавити вас головного права. Право на захист власного життя. І нема тут чого більше пояснювати, бо цей міф зруйновано. Але я вже чую, для самозахисту вам вистачить травматичної зброї. Знову за рибу гроші. І хоча у нас вже була програма про травматичну зброю, у наступній програмі ми остаточно зруйнуємо міф про неї. А ви поки поширюйте це відео, переглядайте інші відео з серіалу «Міфи про зброю» та підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.